Всім привіт! З вами, як завжди, містер Кіллер. І сьогодні я буду виживати з нуля до діамантової броні. І що сьогодні трапиться, ви дізнаєтесь в самому ролиці. Знімав я на сервері FriendsCraft, Айпі буде справа та в описі цього відео. Ну а ми поїхали. Якщо ви набираєте на цьому ролиці, якщо ви набираєте на ньому 10 лайків, я випускаю відразу відео. І не будемо тягнути, ну а ми погнали. Так, давайте тепнемося на home. Мати рідна! Це що таке? Мати рідна! Напевно, це ви мене загріферили. І тут антикілер. Той мій колишній хейтер, а ну йди сюди. Що ти тут? Це не твоє місце, а ну киш звідси. Все, йди звідси. Все, вали звідси. І це хто? І це ще хто? Е! Е! Ви чо? В адекваті? Ви що, на адекваті чи що? Так, в колишній частині я побудував хату і мене зараз загріферили. Так що я, коротше, планую зараз переїжджати моментально. Так. Слава Богу, я встиг добути обсидіан. Я лутав, коротше, містичний кейс, і мені сюди випав діамантовий приват. Получається, я зможу заприватити хату, і мене ніхто не загріфере. Так що давайте знайдемо хорошу локацію. Так, добре, давайте знайдемо якусь ідеальну локацію. Так, ось тут ідеальна локація. Так, я так що планую тут зробити. Ось тут хата буде і по факту ідеально. Так, отут біля мене якраз є дерев'я і все. І я зараз добудую хату, і я до вас повернусь. Так, я вже добудував собі хату, я її зробив з обсидіана, бо тому що, знаючи вас, ви мене тут загріферите до смерті. І, до речі, я отримав діамантове кайло, яке я від вас ховав, яке я залутав в містичному кейсі. Так, добре, давайте приступимо крафтити скрині. Так, давай. Так, робимо дві скрині. Так, я зараз швидшенько викладу все непотрібне. І так, треба заприватити територію. Кладу сюди і все. Хата запривачена, все чи назис. Так, добре, головне мені дивитись, а то мене можуть загріферити в будь-який момент. І все. Так, зільєварка мені потрібна. На всякий випадок. Так, давайте. В принципі, маємо приступати до роботи. Так, давайте я поки що піду. Закрию хату.
Так. Давайте поки що підемо в шахту. Так, я зараз собі поїм трошечки. Так, давайте поки що підемо в шахточку. Або хоча, давайте підемо. Так, отуда давайте. Так, в мене нормальне кайло вже появилося. Так, добре, так. І залізо. То, що якраз мені потрібно. Так, добре, давайте я все скопаю. Так, давайте скопаємось вниз. І далі йдемо. І я отримав квест якийсь. Окей, давайте поки що почнемо добувати залізо. Так, я поки що нічого не бачу. Давайте я трошки. Давайте підсвічу. Так, смокслипу я поставив. Так, давайте я буду брати з собою той смоксипу. Так. Головне мені просто знайти залізко, щоб я міг спокійно піднятися до залізної броні. А з залізної броні до діамантової броні. Так. Так. Ось тут мене очікує небезпека, напевно. Так, йдемо далі. Я зараз перемотаю момент, щоб показати. Так. І так, я вже тут, поки я тут копався в шахті, я знайшов не тільки залізо, а ще й обсидіан, якого мені так довго не вистачало. Піпець! Я ледь в лаву не впав. Так, добре. Треба почекати, поки заспавниться містичний кейсик, і тоді ми підемо лутати його. Сподіваюся, я вчасно прийду на містик, щоб я міг спеціально залутати ресурси. Так, головне дивись, так, містер Кілер, не психуй, все буде добре. Бляха! Так, скільки я думав, 45! Якраз мені має ставати на броню. Так, головне дивитися, мені не впасти в лаву. Блін! Чого в мене все падає? Алло! Ну що це за невезуха? Ну чого в мене все падає? Да блін, ну ви нормальні?
Нарешті. Так, давайте я трошечки. Так, скільки я добув вже? Добув я 20 обсидіана. Ну, в принципі, добре. Я ще по дорозі буду собі redstone збирати, щоб його теж продати. Так, добре, я вже добув собі 45 залізка.
Уже грузятся. Вы с сержантом возглавите операцию.
Так, давайте, давай.
Соуп Мактавиш.
Ну что, возьмем гаденыша, а? Давай загружайся.
Твою ж мать. Гоуст на связи?
Да, сэр.
Есть проблема?
Никак нет.
Так. Все. Так, я все добув. Тепер можна спокійно тепатися на хату. На хоме. Так. Блін! Я хату просрав знов. Що за херня? І як мені жить? Добре, так, добре, давайте я зараз швидшенько. Добре, давайте я тоді зараз швидшенько знайду хату і повернусь. І так, я вже собі знайшов хатку. І я як дурак наївний не поставив set home. Так що давайте я удалив колишній home. Так, прописуємо set home я home, все. Set home я поставив. І я, блін. Бляха, я координати спалив! Ну нічого, добре, нічого. В мене є приват. Слава Богу, в мене є приват. Так, добре, давайте я скрафчу собі пічечки. Дві. Ось сюди. Так. Так, все в мене плавиться. Так, і далі нам треба золото поплавити, щоб воно. А де воно? А де мені плавить? Ну, хз, окей. Зараз треба почекати, поки воно переплавиться. І так, поки я тут стояв, заспавнився містичний кейс. Давайте зараз ми на нього підемо. Поки є час, поки є час, поки ніхто не зайшов на сервер. Так, поки ніхто не зайшов на сервер, я зараз швиденько піду його лутати. Включаю карту. Або ні. Карті дуже погано видно. Так, ага, окей. Получається, мені треба. Ага, окей. Так, добре. Зараз ми будемо швиденько валити на містичний кейс. Головне дивитися, щоб мене ніхто не затаргетив. А то бувають такі неловкі моменти, що мене почнуть таргетити.
Так, давайте я попробую прийти на містичний кейс. А ви, поки я біжу на містичний кейс, розказуйте, як там у вас справи, що новенького, як у вас там проходять літні канікули, а у мене все зашибісь. Так що в суботу у мене буде стрім. В суботку у мене буде стріми. Так що чекайте всіх. Так що всі чекайте від мене стріми. Я зараз планую перемотати, поки я не дойду до містичного кейсу. Я зараз планую цей момент перемотати. І так, я вже приплив майже на містичний кейсик, і він в мене там торчить. Так, давайте ми зараз швидшенько допливемо, залишилося ще трошечки. Так, давайте, залишилося ще трошки. І я допливаю до містичного кейсика. Так, давайте ще трошки, ще трохи. Так, мені треба. Так, добре. На раз, два, три я відкриваю містичний кейс. Боюсь, там буде алмазка. Так, сподіваюсь, буде щось крутезне. Раз, два, три. Ніфіга собі! Обсидіан! Де ти раніше був? Кейс з монетами! Піпець! І водяна трапка! Так, давайте я не потрібне викину каміння. Піпець! Так, ось це я можу продати. Так, давайте я. Ніфіга собі, блін. Я в шоці, блін. Так, давайте я це швидко викладу. Швидше, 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 швидше в скриню. Так, давайте я тут все викладу в скриню, то та ось то я не очікував побачити. Так, смарагдові блоки я переробляю в смарагд. 50 смарагдів! Це ви прикиньте, якщо я обміняю ці смарагди на гроші, а за ці гроші ми щось купимо. Ви навіть не представляєте, що я хочу собі купити. Ви навіть не представляєте. Так, добре, давайте я. Нічого собі, 4 ключі кейса з монетами. Получається, єдине, це ми можемо вибити монети. Так, добре, давайте викладу пляшки чар, відро лави. 11 діамантів. Так, 11 діамантів. Так, добре. Так, пляшка чар. Ой-ой-ой. Де ви раніше були? Так, добре, давайте я піду крутити кейс з монетами.
Так, все, іду на спавн. Провіряю, давай я провірю, чи мене на home тепне. Так, все. Я тепнусь на спавн. Так, давайте з Battle Pass винагороди. Так, все. Я 25 тисяч вибив. То ви прикиньте, Battle Pass вам допоможе, якщо ви накопали щось. Так, добре, давайте відкриваю кейс з монетами. Надіємося на удачу. Так, я кручу кейсик, і що мені випадає? 3000 монети. Ну, в принципі, нормально. Нормально. Так, давайте, давай, давай, давай. Надіємося на удачу, надіємося на удачу. 250 монет, ну блін. Окей, так, все. Давай. Так, давай. Що? Опять? Ну що? Знущаєтесь наді мною? Так, останній кейс. 3000. Easy, easy, yes. Так, все, давайте я піду продам скупникові, і я щось куплю в аукціоні. І то, що мені може знадобитися. Так, давайте я піду скупникові, продам все, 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 все каміння. І продаємо смарагд, який коштує 1000 монет. 1000 монет. Все, я продав, получається, смарагарди. І в мене 39 тисяч. Чо? Все, я багатий, все, сюди, я багатий. І на якому я місці? В багачів, а ну, на якому я місці? Ну-ка, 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 ну-ка. На 9-му місці я обігнав ютубера JavaMine. Easy! Easy. Так, все, добре. Я, в принципі, готовий валити. Далі все робить. Так, все, я йду на хату. Швидшенько провіряємо, чи все переплавилось. Залишилося трохи, поки воно плавиться, ми зловимо риби, тому що в нас немає так багато їжі. А давайте ми щось на аукціоні скупимо. Ви подивіться! Яйце Блейза! Так, я це точно купляю. Яйце Блейза мені потрібне. І обсидіанову трапку я купляю. Давайте я все скуплю, поки ніхто. Так, все, я все скупив. Так, я скупив, в принципі, все, що мені знадобиться, якщо на мене нападуть. Так, в мене є лавова трапка, обсидіанова трапка.
Так, добре. Так, давайте підемо ловити рибу, щоб наловити собі якраз їжі, а то в нас немає нічого так багато поїсти. В нас немає чим поїсти. Так, давайте будемо чекати. Так, ловись риба, велика або маленька, будь ласка. Сподіваюсь, моя інтуїція буде права. Так, добре, сподіваюся, моя інтуїція буде права. Так. Сподіваюсь, моя інтуїція права і не підводить. Так, щось пливе. І тріска! Те, що якраз мені знадобилося. Де вона раніше була? Так. Так, добре. Давай, давай, ловись риба. Велика або маленька, будь ласка. Сподіваюсь, моя інтуїція буде права. Так, риба фугу. Ні-ні-ні, вона отруйна, вона отруйна. Це отруйна риба. Так що, якщо вам попадається скелезуб, ви його викидуєте нахрен, а то ви можете отравитися.
Мы из поколения мужчин, выращенных женщинами. Поможет ли другая женщина в решении наших
І все, і ви можете в Майнкрафті після цього померти. І отравитися. Так, все, давайте чекати, поки риба в нас спіймається. Давайте, будь ласка. Головне сподіватися на удачу. Так. Так, давай. Ловись риба, велика або маленька, давай. Так, давайте я трошечки так. Так. Що там у нас? <gasps> Лосось! Так, лосось — це нормальна риба, її можна зварити. Так, давай. Залишилося. Так, скелезуб. Він мені не потрібен. Так, сподіваюся на удачу. І знову скелезуб. Так, скелезуб, запам'ятовуйте, це отруйна риба. Вона вам нічим не допоможе.
Клює. Лосось. Так, лосось нам потрібен, дійсно. Так. І остання риба. І я піду, коротше, все закінчувати. Так. Риба фугу. Знову той скелезуб. Ви серйозно? Скільки тут скелезубів на FriendsCraft? Алло! Це для них ніби рай чи що? Так, добренько, добренько, добренько. Давайте я, в принципі. Так. Так. Ну, все, риби я виловив. Давайте я швиденько, зараз швиденько. Так, зараз я швиденько оце от все закінчу. Так, де там в мене? Так, переплавилось. Так, в мене все переплавилось. Easy. І все. Я планую на цьому закінчувати. Це відео заслуговує вашого лайку. 10 лайків. Вийде наступна частина, вийде третя частина. Так що набираємо 10 лайків, і я випускаю відразу ролик. З вами був, як завжди, містер Кілер. Всім па-па, дякую за перегляд. Слава Україні!